Друзі, вітаю! Сьогодні хочу з вами коротенько поговорити про таку тему важливу. Сьогодні з подружкою зранку і йшли. <laughs> Вітаю, вітаю, дівчата, дякую за сердечки. <laughs> Всім, хто заходить в прямий етер, дякую. І йшли зранку із подружкою, і знаєте, яку тему взяли, ну, ми з нею спілкувалися так на цю тему, що наше обличчя дуже багато розказує і показує про наше життя. Ну, це згодом про обличчя розкажу. А так хотіла сказати, <laughs> добрий, добрий, добрий вечір. А так хотіла сказати, що пригадайте себе, ось ви сьогодні прокинулися, да? Вчора, позавчора, завтра прокинетеся, і з якою думкою ви прокидаєтесь? Ну, ось тільки, да, я розумію, що війна, зараз я маю на увазі не то, що ну, в нас може бути ну, страшні ситуації, а взагалом, коли більш-менш день спокійний, з якою думкою ми можемо прокидатися, так? Бо від цього залежить наш день. Ми все одно, щоб не було, ми кожен день прокидаємося і щось в цьому дні робимо, правильно? Ми в цьому дні, ну, крім того, що ми повинні щось робити або механічно, що в нас купа всяких справ, ми повинні ще бути ефективними, тому що це все одно наше життя. Війна йде, розумію, хтось десь по світу лазить, кого куди ця війна закинула, але ми повинні все одно жити. Не перетерпіти цей час, тому що це все одно час нашого життя, а ми повинні жити, так? Ну, ми повинні хотіти жити, бо як по-іншому можна. І тому сьогодні я хочу з вами поговорити саме про те, як зробити так, щоб ми могли проживати цей день. Не просто, щоб він вилетів в трубу, тому що, ну, така, да, ситуація, а щоб ми могли прожити. Тому що наше життя – це наше життя. Скільки нам Бог дав тих днів, так, їх дуже хочеться прожити, як людина, прожити і бути щасливим. От в неможлив-, в неможливості, але бути щасливим. Але прожити, але бути ефективним, зробити, що ти собі намітив. Все одно люди строять якісь плани, так, щось ви сьогодні на сьогоднішній день запланували. І нам потрібно це зробити, ну, гарно, так, прожити з думками, з гарними, будь-що. Тому що ми є, поруч з нами є наші діти, поруч з нами є наші кохані, наші батьки, наші друзі. І ми можемо їм давати підтримку, ми можемо їх надихати. Як?
Коли ми самі можемо собі в голові якось себе надихнути, правильно? Якщо ми свої думки якось перелаштуємо на те, що зможемо, на те, що вдасться, навіть там пошуткувати з кимось, тобто ми цим самим підтримуємо своїх близьких. А ми це можемо зробити і допомогу, так, один одному зараз дуже потрібна підтримка. Один одному ми можемо цю допомогу дати тільки тоді, коли ми спершу допомогли собі. І ось як ми можемо допомогти собі, це почати свій день, розплющивши очки, як тільки-тільки прокинулися. Ну, я не знаю, якщо ви можете, напишіть, що ви зранку думаєте, коли прокидаєтесь, про що, про що я, чи про що би вам хотілося подумати, то я вам пропоную, відкривши очі, подумати про те, що дякую тобі, Всесвіт, так, за те, що в мене цей день є. Ось раз, відкрив очі, в тебе подарунок, життя. Ти сьогодні прокинувся, і в тебе може бути цілий день. Ти в цьому дні можеш бути ефективним, можеш купу справ зробити, можеш чомусь навчитися, можеш комусь допомогти, можеш когось розсмішити, когось надихнути, помити в квартирі, так, попрати, зробити якусь справу, когось кудись відвести, тобто прожити цей день. Так? І оце, якщо ви з такими думками можете себе налаштувати на те, що ви прокидаєтеся, і ви думаєте про те, що, слава Богу, цей дарунок, цей день в тебе є, так, що ти прокинувся, і ти можеш бути в цьому дні, прожити його. Оце перше. <clears throat> Далі. А коли ми, ну, вдома так прокинулися, домашні справи зробили, там зарядку, я вас закликаю кожного ранку робити хоч малюсіньку, але зарядку. Ось, і е, тоді е, домашні справи закінчилися, що ми потім робимо? Ми йдемо кудись на вулицю, так, на роботу, дітей ведемо кудись там, ну, якісь справи, так, куди, куди ми можемо ходити. А, то, відкривши двері своєї квартири, ми робимо перший крок на вулицю, так, і а, так само ми виходимо так в наше життя. То ми вже, якщо ми прокинулися з думками, да, так як я вам казала, налаштуватися на те, що це в нас такий день в дарунок, а, і що ми можемо в цьому дні бути ефективними, корисними, що ми можемо прожити цей, цей день, який в нас є, а, ну, більш корисно. І ми виходимо на вулицю, вже налаштували себе. Розумієте, що ви в залежності від того, що ви собі в своїй голові розкажете, те ви будете відчувати отут в серці і в душі. Бо якщо ви виходите на вулицю, ви стикаєтесь з іншими людьми.
І, ну, може, ви знаєте такий прикол, що якщо виходиш і думаєш, так, зараз буду рахувати червоні машини, наприклад, да? І скажіть, що ви будете бачити? Ви будете помічати ті червоні машини. Будете йти, о, і там червона поїхала, і там думаєш, чи їх так багато червоних машин? Тому що увага раз і сконцентрувалася саме на тому, що ви в мозку, яку дали задачу, червоні машини. Ось так само, якщо ви виходите, і вам такий тест, да? І ви назустріч бачите, ой, ой, та людина якась зла пішла, а на цього дивлюсь, боже, якийсь похмурий, а той іще щось, а, і небо якесь не таке, і на небі, то знаєте, коли ми розглядаємо а, хмаринки, а із них там якісь а, візерунки, і ми бачимо щось таке теж, там, я не знаю, яких там драконів страшних або ще що, то наш мозок, ви можете вже діагностувати, що ви налаштовані на те, що в вашому мозку команда «шукай погане». Ваш, ну, і, і ви будете йти, і таким, таким чином будете, ну, ви, ви вже будете розуміти, що ваше серце, отут душа, воно також саме не відкрите до того, щоб а, бачити щось хороше. Тому що в житті як хороше, так і погане є кожен день. А, і ви вже можете розуміти, що тут десь щось закрито. А, то як ви можете прожити цей день із закритим тут, так? Ви будете жити в болю, ви будете жити а, в мінусі, а, і цей день ви проживете, спать, будете лягати спати і будете думати, боже, що за день був такий поганий, так? А це мінус один день вашого життя. Ось просто то, що вам зранку, да, в дар дано, прожити його. А, ви з тим, що серце закрите, з тим, що ви бачите, що стан у вас пригнічений, і все бачить тільки погане, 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 новини прочитав погане, з кимось поспілкувався про щось погане, ще більше набрався, і ввечері все, цього вашого дня вже більше нема. А, нема, а ви його прожили, ну ось так, так? А, то ми про що говоримо? Про те, як цей день прожити більш корисно. Ось, так, щоб ви були більш щасливі. Тому що, ну, в мене одне бажання, тому що ми спілкуємося, чому спілкуємося, щоб ви були ефективніші, гармонійніші, щоб відчували себе краще, щоб були сильніші, могли бути корисніші і собі, і світу, друзям, ну, будь-кому, так, бо ми зараз в єдинстві наша сила. А ми можемо бути сильними, коли ми тут сам, кожен, я, кожен із вас, по одину, по, по, по одному, так, ми силу свою знаходимо. І тоді поєднуємося, і ми, ну, разом, вообще круто тоді. Так, далі що хотіла. Ага, і ось переходимо. <laughs> Ну, дівчата, питаєте, хто я за освітою, чи психолог, чи сурдовикладач. У мене дві освіти. Дві освіти. Перша освіта у мене Запорізький державний університет, кафедра соціальної педагогіки і практичної психології. Це моя перша освіта. Ми навчалися соціальні педагоги і психологи ЦУЗАМ <laughs> разом. Це у нас був перший поток.
Ми вчилися всі за однією програмою з психології, у нас була і патопсихологія, загальна психологія, ну все. А потім на, на п'ятому курсі нас поділили, тому, ну, я можу так сказати, закінчила як соціальний педагог, але базова освіта психологічна. І друга освіта – Київський <laughs> державний університет Драгоманова, сурдопедагог. Так що дві освіти в мене. <laughs> Так, мій телефон показує, що він зараз може виключитися. Зараз я гляну, скільки там заряду. Так, ну, я думаю, що хватить, не виробиться до, до кінця ефіру. То, що я хотіла сказати за обличчя, то можете взяти і, е, так, якщо ви трошки потерпите, я зганяю, візьму, е, підключу телефон. Подумайте про наше обличчя. Зробіть зараз, знаєте, яку вправу? Візьміть люстерко і подивіться в люстерко на себе, на своє обличчя. Що ви там побачите? Я зараз розкажу. Так, я вже на місці. Зараз підключу свою техніку свою. А, ну що, ви подивилися? <laughs> Так, ну, якщо хтось ще не зробив, ви зможете зробити. Цю вправу можна робити будь-коли, хоч зранку, хоч зараз. А, <clears throat> що ви бачите, коли ви дивитеся в дзеркало? А, ви можете побачити, тому що, знаєте як, наш стан, психологічний стан, ай, кілограм танака. Ой. Ну так, ну ми дівчата такі, так, ми фарбуємося і втомлюємося за день. Але наше обличчя видає наші думки. Ви можете пройтися по вулиці і побачити людей, в яких на обличчі вже є маска їхнього життя. Знаєте, що ну, йдеш і бачиш людину, в якої ну, трагедія на, на обличчі, так? І навіть не пов'язано з війною, то таке життя людини, бо в неї думки такі, вона йде, і в неї оце, да, ротик сюди, так, кутки загнуті, і отак от можуть, так от, так тут якісь зморшки, так, і ще щось. Тобто ми бачимо, обличчя людини показує те, що в нас зморшки з'являються від чого? Від того, як часто ми використовуємо наші мімічні, так, м'язи. Тобто, якщо людина більше посміхається, то в неї отут гусині лапки, тут так, заломи є, так що вона, ну, сміється, посміхається. Коли людина дуже багато щось думає, переживає, ще щось, то тут десь заломи, так, є. Якщо людина дуже багато страждає, то так само на міміці ліца відображається стан мисленнєвий, мислення людини. І тому Що я вам хочу сказати, що іноді ви, ну, ми своїм лицем, обличчям транслюємо іншій людині, ну, себе, так? Себе транслюємо, і людина нас зчитує то, що вона бачить. Ви можете вже, тому що якщо часто думки в нас якісь там негативні, наприклад, да, то наше обличчя фіксує цю емоцію. І ми з цією емоцією йдемо на вулицю, спілкуємося з друзями, з близькими, і ми вже не замічаємо. Ми думаємо, та в мене я спокійна, а нам кажуть, що з тобою щось сталося чи що? Ну, та, та ні, все нормально. А лице вже захватило цю маску, коли страждання таке, да? І ви вже живете з, з, з оцім. Ці думки сформували вже ваше лице, воно показує ваш стан. Тому, що можу порадити, знаєте, як кажуть, є така вправа, <clears throat> якщо тобі, ну, наприклад, погано, да, то можна взяти олівець і там поставити, да, до рота, там, щоб як, як посмішка була, так, примусово собі зробити посмішку. А, і поступово м'язи а, в мозок будуть передавати, що а, ти вроді як посміхаєшся, так, що в тебе щось вроді як до, повинно бути, ну, нормально. І мозок починає а, перестраювати себе так на те, що, ну, тобі повинно бути трохи краще. Ось. І тому, якщо є така змога, можете, наприклад, там протягом одного дня за собою поспостерігати, взяти маленьке люстерко і періодично, там, коли пригадуєте, просто дивитися на вираз свого обличчя, так? Ну, тобто, як, як, який я зараз. Це ще одна така ж із вправ. <clears throat> О, Льошка, привіт. Привіт. І це така сама одна із справ, яка повертає людину, як ото, знаєш, кажуть, в тут і зараз. Тобто, тому що ми, ми думками можемо вилітати в минуле, можемо вилітати в майбутнє, але не бути присутніми тут і зараз. Дуже важливо для нас, ми живемо тут. І ми можемо бути, як там, де увага, там і сила. Якщо увага у нас десь в минулому, як ми можемо бути ефективні в цьому дні? Як ми можемо себе перелаштувати на щось, на те, що ми повинні бути позитивними і ефективними в цьому дні. То, ну, нам класно, коли ми повертаємося в тут і зараз, коли ми живемо в цей момент, коли ми проживаємо саме цю хвилину, яку нам дає, да, Всесвіт, що ми можемо бути ефективними. Ось, і, ну, ось тому я хотіла сьогодні поговорити за обличчя, тому що обличчя нам транслює, наше обличчя транслює нас, Всесвіту, іншим людям. Так? Ми взаємодіємо з іншими людьми своїм обличчям. Тому, коли йдете по вулиці, я розумію, що ми можемо думками поринути в минуле, але повертайте себе в тут і зараз. І спробуйте Відчути, що ви живете в цей момент. Не проживаєте і відживаєте життя, а живете. Що ви можете вдихнути, видихнути. І спробуйте посміхнутися людині, яка йде вам назустріч. Це велика сила повернути себе в цей самий момент. Велика сила посміхнутися, відчути це, так? Відчути оце добро, яке є всередині, і передати через посмішку добро іншій людині. Від того інша людина також в неї тут, тут зародиться, знаєте, як йшла і не думала, тут тобі раз і хтось передає оце світло. І в людини, яка буде йти вам назустріч, це світло також почне підійматися із душі. І як ото мультик ми дивилися, да? Що цей букет біжить, біжить букет, так, хто там, я вже не пам'ятаю, хто із мультиплікаційних героїв біжить і тримає букет, і потім дарує, каже, а це тобі. Каже, а мені? Каже, а чому? Каже, ну просто так, просто так. Ось і посмішка – це той самий великий-великий букет квітів, який ми можемо дарувати один одному просто так. І дати людині, надихнути людину, так? Дати ту крапельку світла і сили, яка допоможе і іншій людині цей день прожити також більш ефективно. Тобто, що в нас є, так? Це безкоштовно. Це то, що, то, чим людина багата все своє життя. Це якщо в нас все відберуть, відберуть, ніхто не забере оцей букет, так, про який ми тільки що казали, про а, отой світ, який є всередині людини, посмішку, якою ви можете поділитися, і цього вам ніколи замало не буде. А, а то, чим ділишся, то до, те, до тебе в твоє життя м, примножається. Так що м, діліться своїм світом, який є, світлом своєї душі, які у вас є, так, щоб і вашим дітям, ну, а чому би і ні, так? Зранку всі такі замотані бігають, ой, куча справ, то встигну, то не встигну. Дитині своїй посміхніться, не спішіть, просто от, бачите, утром там дитина спить, там, чи що ви її будете, просто, чи вона вже там прокинулася, дивиться на вас, просто затримайтесь біля неї, просто посміхніться, подивіться на неї, роздивіться свою дитину, роздивіться обличчя своєї дитини. Так? А, тому що ми дуже швидко намагаємося жити, щоб багато встигнути, а інколи, ну, не завадить зупинитися і просто затриматися на якийсь момент і усвідомити, що це твоє життя, що це твоя дитина, це твій чоловік, це твоя жінка, що, що це твій всесвіт. І просто на хвилину усвідомити, який ти багатий, так? Яка ти багата людина, що в тебе це є. Що ти можеш дихати, що ти можеш посміхнутися своїй дитині. І перестаньте спішити, встигнете, от точно встигнете. Просто спробуйте один день Не, не швидко все робити. Ну, хай воно буде трохи так. Ви будете роздивляєтеся все, як вроді ви тільки народилися. Як знаєте, як ото люди скрізь час ходять, так, путешествують, і оце, оце у вас є раз, і ви відчуваєте, що це у вас сьогодні все, от як заново. Да? Ось. Ми кожен день прокидаємося, і в нас заново є в подарок, в дарунок новий день. Ось. Тому я хочу, щоб ви могли прожити кожен новий день, ну, ось так, надихнутим, щоб світла було в душі більше і щоб ви вже вміли керувати цим процесом. Тому що, знаєте, як кажуть, ой, мене нічого не надихає, життя там якесь погане або ще щось. Так, а хто хазяїн вашого стану? Інші люди? Ну, може, не знаю. Ще хтось там, кіт, собака, ну, я не знаю, дерева, ну, птички, пташки. <laughs> Ви, звісно, що ви, хазяїн свого всесвіту. Тому тільки ви можете на когось ображатись, тільки ви можете чомусь порадіти, тільки ви можете чогось захотіти або не захотіти і не дозволити по відношенню до себе. Ви хазяїн свого всесвіту. Тому, то, що казала спочатку, прокидаєтесь, налаштуйте себе зразу на те, що цей день у вас в дарунок. Цей день ми хочемо прожити класно. І що ми зможемо з усім упоратися. Ось. І вираз обличчя. <laughs> Так? Подивіться на себе. Ви ж все одно йдете вмиватися, зубки чистити. Просто самі собі. Посміхніться самі собі. Дайте спочатку цей світ, світло своє, собі. І потім у вас е, дуже класно вийде поділитися цим із дитиною, з чоловіком, з друзями, хоч би з ким. Так що, оце на сьогодні все. Моя казочка <laughs> завершена. Трошки з вами потеревенила. А, ну, до зустрічі. Будемо ще про щось таке болтати, так? А, маю надію, що у вас все добре, що у вас сьогодні добрий вечір, а, що ви а, знаходитесь у безпеці і що у вас все, маю надію, сьогодні дуже добре. Я вас обіймаю кожного. Кріпко, кріпко, кріпко. І нехай ви будете щасливими. Я бажаю вам цього. Ось, ось. Ділюся своїм <laughs> світлом. Доброго вечора.